Шановні присутні, розпочинаємо засідання постійної комісії з питань будівництва, земельних відносин, охорони навколишнього середовища, інфраструктури та комунальної власності. Так, на комісію виноситься такі питання. Перше питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачу земельної ділянки в оренду такому громадянину межами населеного пункту село Штунь площею 0,50 га для сінокосіння і випасання худоби. Що там?
Розробив проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки для сінокосіння і випасання худоби. Утримує велику рогату худобу. Пропонується затвердити даний проект і передати земельну ділянку в оренду.
А на скільки років? Там не вказано у нас.
На 10 років, так? 10 років заяви? 10 років.
Які зауваження є
Немає.
по даному питанню? Немає, так? Да? Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Далі, друге питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель. Вишнівська сільська рада на території Олеського старостинського округу. Загальна площа 8,824 га землі сільськогосподарського призначення для ведення особистого селянського господарства.
На території Олеського старостинського округу проводили інвентаризацію земель <clears throat> колишньої колективної власності. Це першочергові паї. Громадяни, які отримали першочергово земельні ділянки, не були видані державні акти до сьогоднішнього дня протягом 20 років. Провели інвентаризацію, зараз буде можливість сформовані земельні ділянки в державному земельному кадастрі їм виділити в натурі дані частки паї. Ну, це вже не громадянам, це вже їх спадкоємцям в першу чергу. Тому пропонується затвердити дану технічну документацію з інвентаризації земель.
Які зауваження є по даному питанню?
Немає.
Нема. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Далі. Третє питання. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. Звернулась Вишнівська сільська рада за межами населених пунктів Вишнівської сільської ради, Ладинський старостинський округ. Площа 31,38 га. Земельні ділянки запасу, земельні ділянки, які не надані у власність або використання громадянинами чи юридичними особами. Так, що тут?
Розробка даної документації була необхідна для того, щоб <clears throat> <clears throat> Визначити межі земельної ділянки, які були інвентаризовані в 2013 році і були передані нам в комунальну власність сільськогосподарського призначення. При інвентаризації земель було не враховано сміттєзвалище, яке існує на межі земельних ділянок.
Доброго дня.
Була накладка на сміттєзвалище, тому ми розробили технічну документацію, встановили межі, щоб сміттєзвалище було за межами даної земельної ділянки, тому дану документацію необхідно затвердити.
Угу. Зрозуміло. Зауваження якісь є по даному питанню? Зауважень нема. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Далі наступне питання.
Ір, я подивися, я колу вже Подивися, якщо да?
Про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок.
Я поняла, добре.
Звернулась Вишнівська сільська рада на території Ладинського старостинського округу. Площа гектар 50. Земельні ділянки загального користування відведені для цілей поводження з відходами. А, це понятно. Так, і друге питання в цьому питанні: за межами населених пунктів Вишнівської сільської ради на території Штунь. Площа 5,53 для рибогосподарських потреб. А ну що там по тому першому?
Ну, по гектар 50 це земельна ділянка сміттєзвалища на території Ладинського і Старостинського округу, те, що ми <clears throat> там відвели існуюче сміттєзвалище.
Угу.
І слідуюче питання гектар 0,5 для рибогосподарських потреб, це земельна ділянка, яка пропонується виставити на земельні торги з продажу права оренди для риборозведення, урочище Штуні Купина, колишній торфорозробки. Пропонується затвердити даний проект землеустрою.
Які зауваження є? Нема. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання п'яте. Про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельних ділянок. Звернулась Вишнівська сільська рада за межами населених пунктів Вишнівської сільської ради. Площа 0,0585 га для розміщення та експлуатації будівель і споруд автомобільного транспорту та дорожнього господарства. Що тут?
Дана нормативна грошова оцінка розроблена з метою збільшення розміру орендної плати в зв'язку з тим, що дана земельна ділянка перебувала в оренді громадянки станція заміни мастил на АЗС ВОК. Вона на сьогоднішній день, ми зареєстрували право комунальної власності на цю земельну ділянку відповідно до закону. І договір оренди був укладений по середньообласній ріллі, тобто 30 Тисяч гривень за один гектар.
Мгм.
Орендна земельні бралася вартість розрахунок 12%. То ми розробили нормативну грошову оцінку, зараз буде укладений договір оренди на збільшення площі. Але у нас ще, крім того, є звернення нового власника про те, щоб продати її у власність.
Мгм.
То фактично дана нормативна грошова оцінка буде предметом для того, щоб визначити старт авансовий внесок, який необхідно сплатити покупцю за земельну ділянку. Тому пропонується її затвердити і ввести в дію з якого у нас через 10 днів після сесії, да? Нормативну грошову оцінку прописати в рішенні.
Мгм. Які зауваження є по даному питанню? Нема. Члени комісії голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Прийнято. Далі. Шосте питання. Про затвердження проєктів землеустрою щодо зміни цільового призначення земельних ділянок. Так само звернулась Вишнівська сільська рада. На території Вишнівської сільської ради Римачівський старостинський округ. Площа 18,577,8 га для ведення фермерського господарства. І далі наступне. Знову Вишнівська сільська рада. На території Вишнівської сільської ради Римачівський старостинський округ. Площа 3,32 для ведення фермерського господарства. І знову наступне. Вишнівська сільська рада на території Вишнівської сільської ради площа 9,773 га для ведення фермерського господарства. Так, що там по тому?
Ну, на попередній сесії ми давали дозвіл на розробку проектів землеустрою щодо відведення, ну, зміни цільового призначення, ну, так звучить, тому що у кадастрі вони йдуть як землі СГ призначення запас, а проектом землеустрою були сформовані для ведення фермерського господарства.
Угу.
Це земельні ділянки, які будуть виставлені на земельні торги з метою продажу права оренди на дані земельні ділянки. Площа їх 18,57, друга 3,32 і третя 9,77.
Угу.
Пропонується затвердити даний технічний проект землеустрою.
Зауваження є по цьому питанню? Нема. Рішення. <clears throat> Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Далі наступне питання сьоме. Про надання дозволу на розробку технічної документації із землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості. Фермерське господарство «Олмін» звернулося на території Римачівського старостинського округу для ведення товарного сільськогосподарського виробництва з земель невитребуваних нерозподільних часток паїв.
Так, що тут по тому?
Ну, це фермерське господарство «Олмін» заключає договори оренди з власниками паїв, і серед масиву земель сільськогосподарського призначення є земельні ділянки, які не оформлені, тобто є невитребувані частки паї. Їх там небагато, але для того, щоб закрити масив і не було самовільного заняття, вони мають укласти договори оренди на невитребувані частки паї сільської ради до моменту їх витребування спадкоємцями або громадянами. Ну, в даному випадку у нас спадкоємці оформляють спадщини, тоді забираються земельні ділянки. Пропонується дати дозвіл на розробку технічки, щоб сформувати земельні ділянки в кадастрі.
Понятно. Які зауваження є по даному питанню? Присутні?
А тебе голосує.
Нема. Голосуємо.
На що робите?
Хто за? Проти? Утримались?
На заграти.
Рішення прийнято.
Звичайно.
Наступне, восьме. Про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок з метою продажу права оренди на земельних торгах. Фермерське господарство Берібро на території Вишнівської сільської ради. Площа 25,22 га, кадастровий номер такий-то, площа 27,95, кадастровий номер є присутній, площа 2,67, кадастровий номер є, для ведення фермерського господарства. Що тут?
У мене тут є питання по першій ділянці, що 25 гектарів, там кадастровий номер 0516 кінчається, так?
Ага.
05017, 517.
Чи 517, ну.
0517 там.
Ми ж тоді говорили, воно доходить біля села, там би 5 гектарів оставити людям коні вивезти.
Ага.
Ну, получається, ну, фермерське господарство «Беребро» просить організувати земельні торги з продажу права оренди на земельні ділянки для фермерського господарства. Фактично на сьогоднішній день виставити земельні ділянки більше 20 гектарів одним лотом неможливо по законодавству. Тому при розробці проекту землеустрою будуть враховані, що 25 гектарів буде ділитися на дві земельні ділянки, тобто два окремих лоти.
Ну, от хай 5 і 20.
Якщо необхідно 5 гектарів і 22,77 залишити біля населеного пункту, то ми їх залишимо і не будемо виставляти на торги, а виставимо тільки 20 гектарів.
Ну, щоб біля хат коня вивезти. Угу.
Слідуюча ділянка
Угу.
Ну, там питань немає.
27,95. Фактично її так само придеться робити поділ, сформувати 20 гектарів і 7,95.
Угу. Угу.
Це йде повністю, так може буде йти?
Угу.
А там, то у нас знову там вийде два лоти і тут один.
Так, так.
Чотири лоти, виходить, по цьому буде.
Угу.
Ну, прошу дати дозвіл на розробку проекту землеустрою, і подальшому будемо організовувати їм земельні торги.
Зауваження, які були прийняті. Щоб розділити по ділянкам.
Добре, тих 5 залишимо біля населеного пункту.
Так. Далі голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання, дев'яте. Про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Звернулась Вишнівська сільська рада, село Вишнів, вулиця Володимирська, під існуючими та проектними дорогами комунальної власності в межах генерального плану населеного пункту село Вишнів.
Далі сільська рада звернулася село Радихів, вулиця Незалежності, під існуючими та проектними дорогами комунальної власності в межах генерального плану населеного пункту село Радихів. І далі сільська рада звернулася за межами села Штунь, площа 1 га, під існуючим сміттєзвалищем.
Сміттєзвалище.
Що тут?
Ну, нам на сьогоднішній день <clears throat> необхідно сформувати земельні ділянки в державному земельному кадастрі і взяти дороги на баланс сільської ради. Це дорога в селі Вишнів, яка йде на Радихів, вулиця Володимирська. Тобто вона не сформована в земельному кадастрі і взагалі відсутня у бухгалтерії, в обліку. І слідуюча дорога вулиця Незалежності в Радихові. Це колишня дорога проходить через господарський двір, землі сільськогосподарського призначення. Там також неї необхідно сформувати, вона з твердим покриттям, але вона не рахується ніде. Тому пропонується розробити проекти землеустрою, сформувати їх в кадастрі, що це є землі загального користування дорога, вулиця там Незалежності або по Вишню Володимирська. І слідуюче питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення сміттєзвалища існуючого площею 1 гектар, це біля кладовища в селі Штунь.
Угу.
А ще дорога в Руді. Що там? Ота, що ніде не числить.
Оця дорога, що в Руді, що вона у вас не рахується з тим, з спорудою, з мостом, це питання треба вирішувати. Ми були у службі автомобільних доріг місцевого, тобто питання до включення її, бо виходить так, що меліоратори кажуть, що це не їхній міст через річку Вижівка, і служба автомобільних доріг також каже, що не їхня. Ну і у нас той міст не знаходиться. Це виходить як безхозне майно. Або ми будемо ставити на баланс його, приймати собі і на утримання цей міст через річку, але він проходить через землі державної власності. Мала річка — це є державна власність. Ну, питання відкрите. Сьогодні ми не можемо. Получається, це як безхозне майно. Коли передавали дороги, її не врахували. Тобто той міст залишився поза увагою служби місцевих доріг.
І там частинка дороги теж.
І частинка дороги, вона фактично виходить до самого моста через туди на Почапи.
Так, у даному питанні голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання 10. Про надання дозволу на розробку технічної документації з нормативної грошової оцінки земельних ділянок. Звернулась Вишнівська сільська рада за межами населених пунктів Вишнівської сільської ради за межами села Штунь. Площа 5,53 га, кадастровий номер 0587 в кінці для рибогосподарських потреб.
Ну, та сама земельна ділянка, яку ми затвердили проект землеустрою, для того, щоб виставити її на торги і визначити ціну лоту, необхідно розробити нормативну грошову оцінку.
Угу.
Тому пропонується дати дозвіл на розробку нормативно-грошової, в подальшому вона буде затверджена І має прийняти рішення Радою про продаж права оренди, зазначення вже конкретної вартості.
Ціна лоту не може бути менша, як нормативна грошова оцінка, так?
То?
Ціна лоту не може бути менша.
Ні, ну нормативна грошова оцінка необхідна для того, щоб встановити саму вартість лоту, і далі від нормативно-грошової оцінки ми, наприклад, беремо 10% і виставляємо першу стартову ціну, а далі вже по аукціону, як вони зайдуть по торгах.
Ну, сам. Ну. Понятно, понятно.
Зрозуміло.
А якщо ніхто не купить?
Якщо ніхто не купить, значить вона буде сформована в державному земельному кадастрі як рибогосподарські потреби. В подальшому, хто буде мати бажання, повторно оголосять торги і продадуть право оренди. Буде нормативно, вже все сформоване. Тільки рішення Раду приймає, оголошують і продають.
Ага, понятно.
Але на даний момент немає, ніхто ще бажаючих немає.
Може бути таке, що ніхто не купить. На даний момент був Сікора і був, як ваше прізвище?
Угу.
Він точно не буде купляти.
Ну не буде, то він же ж тут ходить кожен день, як за це, що йому давайте будемо купляти.
До вас ходить?
Да?
Ну, хай купляє.
Ну, ми зробимо оголошення на сайті відкритому, будь ласка, беруть, може хтось і.
Добре, зауваження є по цьому питанню? Вислухали. Голосуємо, комісія. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Далі наступне питання, 11. Про розірвання договорів оренди земельних ділянок. Товариство «Екопел». На території Вишнівської сільської ради, Штунський старостинський округ. Договори оренди земельних ділянок на загальну площу 60,40 га для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Хоче розірвати договір, так же?
Ну, товариство «Екопель» на сьогоднішній день бажає розірвати договори оренди земельний витривно часток паїв площею 39,51 гектар і земель, що перебували у комунальній власності 20 гектарів 88 сотих. В зв'язку з складною економічною їхньою ситуацією. Вони не бажають господарювати і зменшити свій банк землі, свої орендовані земельні ділянки.
Угу. Угу. Зрозуміло, їхнє право є. Які зауваження є?
Нема.
Нема. Комісія, голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання, 12. Про передачу земельних ділянок в оренду.
Не знаю, я тебе шукати всі.
Фермерське господарство Велесові поля на території Вишнівської Штунської сільської ради. Загальна площа 39,51 га для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Що тут таке так?
То земельні ділянки, які відмовився Екопель, забирає собі, хоче взяти в оренду Велесові поля.
Угу.
Це в цьому році зареєстроване фермерське господарство на території села Вишнів.
Угу.
І вони ці земельні ділянки це за слідчою полосою, так, Висипку, бо питання виникло в тому, що Екопель відмовився, як воно, Тополище не бажали вести господарську діяльність у Висипську, сьогодні заходить туди фермерське господарство Велесові поля. Один орендар, який може брати паї у громадян і використовувати невитребувані паї. Тому,
А чим вони займаються?
ну, сільськогосподарське виробництво, так само всі.
Сіють.
Це перший рік їхньої діяльності. Що ми можемо сказати, чи вони побачимо, як вони будуть господарювати.
Ну так.
Вони тільки зареєструвалися 2 місяці назад, як фермерське господарство.
Добре, які зауваження є по даному питанню? Нема? Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання 13. Про внесення змін до договору оренди землі. Фермерське господарство Олмінь звернулося на території Вишнівської сільської ради. Внести зміни до договору оренди землі від 5.10.2016 року номер 2 в частині зменшення площі. Що вони хочуть площу зменшити?
Ну, зменшити площу, це договір був укладений 5.10.16 року ще районною державною адміністрацією, він не зареєстрований в державному земельному кадастрі. І в зв'язку з тим, що громадяни витребовують земельні частки паї, їх площа зменшується. Пропонується зменшити площу на гектар 32. Бо, ну, виходить двойна плата, і громадянин в обліку стоїть, і ще в оренді сплачує Олмінь. Тому пропонується зменшити площу на 1 гектар 32,57 га.
Зрозуміло. Зауваження є? Нема. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання, 14. Про продаж права оренди земельних ділянок для ведення фермерського господарства з кадастровими номерами. В кінці зачитую. 0225 площею 9,7737 га. Наступне кадастровий номер 0315 площею 3,3243 га. Наступний кадастровий номер 0273 площею 18,5778 га на території Вишнівської сільської ради. Слухаємо.
Ну, це земельні ділянки, ми проекти землеустрою затверджували про зміну цільового призначення. Пропонується виставити на земельні торги і продати їх право оренди для ведення фермерського господарства. Це Римачівський старостинський округ і одна біля Бабаців, Вишнівський старостинський округ.
Зрозуміло. Зауваження є по даному питанню? Немає. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання. 15. Про надання дозволу на розробку технічної документації з нормативної грошової оцінки земель населених пунктів село Вишнів, село Коцюри і село Бабаці.
Ну, згідно закону, нормативна грошова оцінка має оновлюватися один раз в 7 років. Вже необхідно оновити нормативну грошову оцінку земель населених пунктів. Це Вишнів, Коцурі, Бабасі. Пропонується дати дозвіл на розробку даної нормативної грошової оцінки. При розробці нормативно-грошової оцінки буде встановлена актуальна грошова оцінка земель населених пунктів, що дасть можливість надходження до бюджету. Відповідно, ну, будуть збільшені і податки, і орендна плата тих земельних ділянок, які знаходяться в межах населеного пункту. Що ми сьогодні сплачуємо за 25 сотих житлової забудови, скільки у нас там
24.
176.
176, ну то при нормативно-грошовій оцінці, понятно, що вона буде вища, це буде десь в межах 200, може 250. Якщо взяти по місту Любомель, то в місті Любомель за 10 сотих земельної ділянки сплачується 350 гривень земельного податку. Тобто ця сама мета розробки нормативно-грошової оцінки – це збільшення місцевих податків, зборів за плату за землю.
Зрозуміло. Зауваження є?
Ага. Анатолій Іванович, а як бути з тими, що не платять тих податків?
Ну, з тими, що не платять податки, то треба ставити питання через податкову і далі вести претензійну роботу, подавати позови до суду. Несплата земельного податку є підставою для вилучення земельної ділянки з користування або з власності, але це все питання вже вирішується судом. Ну, не розгляд даної комісії, але все через суд. Якщо не платить, є підстави припинити право. Якщо це власність, то тільки через суд. Якщо це договір оренди, то ми можемо самі написати йому претензію і припинити договір оренди в зв'язку з систематичною несплатою земельного податку або орендної плати. Є стаття 142 Земельного кодексу.
Угу. Зауваження є ще якісь там по цьому питанню? Нема. Члени комісії голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне питання, 16. Про надання дозволу відділу містобудування, архітектури, житлово-комунального господарства та цивільного захисту Вишнівської сільської ради на розроблення детального плану території житлової забудови на земельні ділянки комунальної власності для будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового будинку з об'єктами торгово-розважальної та ринкової інфраструктури на території Вишнівської сільської ради Ковельського району Волинської області та звіту про стратегічну екологічну оцінку документу державного планування.
Ну, на сьогоднішній день, згідно генерального плану забудови населеного пункту села Вишнів, є можливість розробити детальні плани території для продажу земельних ділянок у власність для будівництва та обслуговування багатоквартирного житлового будинку з об'єктами громадського призначення. Що то говорить про це? Є 5 земельних ділянок, якщо їхати на Любомль з лівої сторони, вони передбачені генпланом для багатоквартирних житлових будинків.
Ага, ага. Може, наше теж?
Да, це до самого Любомля. Тому пропонується розробити детальні плани, виставити їх на торги. Можливо, знайдуться в нас інвестори, які будуть мати бажання збудувати багатоквартирні житлові будинки і розробити там масив забудови.
Ну так. Угу.
Тому такий задум це дасть можливість і залучення коштів від продажу земельних ділянок, ну і в подальшому залучення кількості населення, якщо у нас буде багатоповерхівка, то це буде люди, які будуть прописані в громаді, у нас буде більше чисельність самої громади.
Багатоквартирний будинок.
Що ні?
Понятно, що це на перспективу, але цю роботу, я вважаю, потрібно робити. Якщо комісія вважає за доцільне такий детальний план розробити і внести дану пропозицію на сесію, тому прошу вас підтримати.
Ну, ідея правильна, цікава як. І зауваження ще є по даному питанню? Голосуємо, комісія. Хто за? Проти? Утримались?
Що таке прочитаю?
Рішення прийнято. На розгляд комісії вже всі питання ми вичерпали.
Ще одна, мабуть, що буде.
Ще щось є? Ага, оце ще є.
Ні, ви її прочитайте.
Так. Постійно порядок денний комісії. Про закупівлю та безоплатну передачу товару матеріальних цінностей. Що це таке? Не можу.
Так, це з Римашівського ЗДО? Чи що там питання?
Там рішення є, підкріплене.
Ну, це закупівля ця, яка стосується безпосередньо, можна я скажу, значить, вона по запиту.
Ага.
Це виносилося на комісію з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку і виноситься на цю комісію, оскільки потрібно буде закупити, відповідно, і передати безоплатно, безповоротно на, я не озвучую, для яких будуть здійснюватися закупівлі товарно-матеріальних цінностей для оборони держави. Тому прошу розглянути даний проект і рекомендувати винести на розгляд пленарного засідання.
Це ми маємо прийняти рішення по даному питанню, так же ж.
Так.
Ну, все зрозуміло, тут все правильно. Члени комісії голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення тут є.
Там ще одне є.
Є там ще два.
Ні, Олексій, далі що за питання?
Ще два питання.
Далі. Про передачу в тимчасове безоплатне користування індивідуального визначеного майна Вишнівської сільської ради.
Значить, це був лист начальника Ковельської РВА від 19 березня 2025 року щодо закупівлі мотороги і передачі у тимчасове безоплатне користування військовій адміністрації.
Ага.
Закупівля здійснена.
Угу.
На сьогодні потребуємо дозволу на передачу безоплатне тимчасове користування відповідному майну.
Понятно.
Прошу підтримати.
Понятно.
Зрозуміло. Комісія голосуємо. Хто за?
Проти? Утрималися? Рішення прийнято. Далі ще одне питання є про передачу майна з балансу Римачівського ЗДО Вишнівської сільської ради.
Так, є клопотання старости Старостинського округу про те, що є така необхідність передати майно, щоб майно перебувало точніше на обліку у Вишнівській сільській раді, не у закладі освіти, оскільки заклад дошкільної освіти не використовує дане майно. Це є староста колишня їдальня, так?
Інтернат, наверное.
Римачівського закладу дошкільної освіти, і, можливо, ми в подальшому будемо думати, як це майно облаштувати під житло для внутрішньопереміщених осіб. То для того нам сьогодні потрібно прийняти на баланс дане майно з балансу Римачівського ЗДО на баланс Вишнівської сільської ради, щоб в подальшому здійснювати відповідні дії за цільовим призначенням.
Зрозуміло. Комісія, голосуємо, хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Ще якісь є питання у вас?
Ні, у мене.
Все, комісія вичерпала всі питання. Дякуємо.